На годинку друга ночі, і я зараз збираюся бігти свої 50 кілометрів по стадіону. Це все відбувається в рамках підготовки до чемпіонату світу з добового бігу. І я вам нагадаю, що стадіон 400 метрів. Я приїхала з Києва, в Ужгород для того, щоб вночі. З другої до шостої бігати своє тренувань. Як ви розумієте, Ужгород я обрала, тому що тут немає комендантської години в ролику. Ви побачите, як змінюється мій настрій протягом цих 4 годин, звідки я взагалі беру енергію, щоб так довго бігти. Ну і звісно, для чого взагалі я це роблю? Тож я пішла бігти, а ви не переключайтесь. Як настрій? Дуже. Ось ми вже на стадіоні. Саме для нас, тільки сьогодні, він відкритий вночі і навіть включено світло. Да і подяка адміністрації стадіону Авангард і особливо Уляні, тренерці команди тім 404 за те, що вони організували такі ідеальні умови для цього тренування. Короче, умови дійсно круті, і тренування буде теж дійсно круте. Да. Що ж, морічка, що сьогодні заплановано? Сьогодні заплановано більше 50 кілометрів. Я думаю, що орієнтовно то буде темп 4,40, Подивимося по пульсам, а я буду тримати вас в курсі. Перед тим як бігти, розкажу, чим буду взагалі себе підживлювати. Як я планую тримати свій рівень енергії на високому рівні. Так, от я обрала для себе Гелі. Це 50 грам вуглеводів. Це Значить, буду сьогодні тренувати споживати 100 грам вуглеводів на. Одну годину роблю це для того, щоб тренувати свій шлунково-кишечний тракт. Потім на змаганнях, як думає мій тренер, ми плануємо 80 грам вуглеводів на одну годину споживати. Тому зараз я роблю це ну, споживаю трішки більше, щоб якраз потренувати Скільки гелів його. їсти? Загалом планую 8 гелів. 8 по 50 – Це да, 400? Да. Це вже 100 на годину А пити. Ще в мене є ізотонік. Ось в мене є мій улюблений фіолетовий енергетик нон-стоп. І ще також в мене є фруктоза. От, до речі, це все я придбала в партнерів наших, магазин Вила Планета. І е, промокод на знижку залишаю в описі під цим відео. Клас, дякую за знижку. А ну, ще разок. Ти хочеш так. з'їсти 8 гелів, це 400 вуглеводів, плюс хай фруктоз, це ще 90, це 500, плюс ну, 2 енергетика, ринто. це 50. Ну, я не знаю, можливо, це можливо, буде 600. можливо 600... Не вип'ю енергетик, бо Добре. в мене тут з кофеїном усе є. Добре. Коротше, значить, вісім галів 400 плюс хай це 500 і затонік ще там О, щось чуть -чуть. 550 якихось грамів вуглеводів. Тобто, ти плануєш схаршувати зараз ну... десь 125-130? Ну виходить трошки більше. Добре, треба обговорити. Насправді, це можна може так бути. Будемо толерантність yeah. до споживання вуглеводів тренувати. Вона саме так і тренується. На змаганнях ми будемо їсти менше на годину, але бігти 24, а mm -hmm. не просто 4. Тож сьогодні, Марічка, ти біжиш. Пульс середній має бути 130-131 удар. Угу. Бігаємо 4 години. Орієнтовно це вийде десь 52, напевно, кілометри по цьому чарівному да. красивому стадіончику з оцим чарівним красивим ігорем, який вже розминається, робить міфаціальний реліз. Ігор, як твій настрій і для чого ти тут взагалі? Я тут для того, щоб бути партнером. Для Марічки і допомогти їй пробігти це тренування. Ось, але, але загалом тут, я тут випадково. Прокидайся і... вже ранок скоро. Зовсім не адаптований під такий час бігу. Добре. Глобальна ідея така: бігаємо 4 години по стадіону, харчуємось в змагальному форматі, навіть більше, ніж в змагальному форматі. Задача відпрацювати здатність організму. Працювати в цільовій інтенсивності посеред ночі, а не тільки в день, бо в день все чудово виходить. Але в день ми постійно і бігаємо. А коли ми біжимо 24 години, головна проблема в тому, що то 24 години. Відповідно, буде ніч, і відповідно вночі у всіх спортсменів дуже великий спад працездатності. І ми його хочемо уникнути. Саме для того, ми приїхали сюди. Будемо бігати тренування саме в таких умовах, як буде у нас на змаганнях. Більше того, на змаганнях у Франції на шп'яті світу для Марії. Буде частково коло проходити по стадіону, тож вона буде бігати половину там майже дистанції по гумі. Тож все прям ідеально. Кольор стадіону здається, теж співпадає. Марія, там червоний стадіон, правда на чемпіонаті світу. Здається, так да. от, тож, все буде круто. Будемо тримати вас в курсі, пульс 130 і поїхали собі працювати. Ту Повертаючись це? до питання харчування, бо Марічка не впевнена в своєму плані. Кажи. то має питання, чи замінити мені кілька гелів на фруктозу. Дивись, я думаю, що ми з'їмо сім гелів, тобто. По е, останні, це якщо ми будемо їсти кожні пів години, то ми вперемося в те, що останні восьми гель ти з'їш на 4.00, то не треба. Mm -hmm. Тож буде 7 гелів, це 350 грамів от те, що в тебе лежить. Mm -hmm. Плюс фруктоза. Ти мішала на 90 грамів? Так. Це буде відповідно 350 440 і у то все десь 500. 120 грамів вуглеводів, це пік більше, точно не можна. Ну тобі, можна, але можна. можна пробувати. Коротше, можна пробувати. Давай пробувати по пів години на гель, і плюс так. випити як мінімум пляшку у ту фіолетову з хайфруктозою фруктозою і ізотоніком. А енергетики буде під питанням. Добре? Піку може вийти 120 грамів вуглеводів, Це значно більше, але це реально. Будемо пробувати. Ти більше сьогодні прохолодний. і okay. така класна ніч, такі зорі, не знаю чи видно, yeah. але так красиво тут просто максимально. Правда, Марічка? Так, да. дуже. Гарно. Так, ну що, на годиннику у нас 2, 0, 2. Вже дві хвилини запізнюємось, до речі. От, тож трошечки доведеться наздогнати. Ігор, готовий? Угу. Звичайно, ясно. Марічка, ти як готова? Чудово, Марічка Довідає. доїдає гель, смачний. Чим як? там тебе? З медом. З медом. Вау! <свят> все, доїдаємо перші гелі і побігли. Значить, які у нас очікування? Пульс 130 темп, не знаємо. Але, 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 погода ідеальна. сухо, холодно, як треба. Якщо б така була на шпиті світу, бо взагалі було б крутяк. Все, включайте гармінчики і побігли. Ви все, все. готові, ви все Це можете. Да. Готові? Три, да. два, один, поїхали. километров. Значит, час 59.43. Сходили. 15 километров. Сами находим, не знаю, там. Перша година нашого забігу вже позаду, і на сьогодні поки що все складається фантастично ефективно. Марія біжить по 4,35 на кілометр в середньому, що значно швидше ніж я розраховував і ніж Марія розраховувала. Це не поки що. Просто дуже круто. Хочу тут підсвітити маленький нюанс для того, щоб зрозуміти, на якому пульсі бігати. Всі ми розуміємо, що треба бігати на низькому пульсі в другій зоні. Оцю всю історію ми вже там 10 тисяч разів вже в Ютубі це розповідали. Марічка, який пульс? 123, 121. Зараз пульс Марії на темпі 435. Всім очевидно, що треба бігати багато в другій зоні, всяке таке. Але оця друга зона, вона настільки відрізняється, що ось тут тільки що пробіжали Марія з Ігорем, і в їхня друга зона відрізняється на понад 10 ударів. В Марії друга зона закінчується на 132, 133 це вже третя. Вигоря, друга зона закінчується на 140 П'яти щось таке. А в мене друга зона закінчується на 157. Я себе почуваю на пульсі 157, так само, як Марічка на пульсі 132. А Ігор так само почуває себе на пульсі 145. І це неможливо ніяк вирахувати. Для розуміння, Ігор серед нас наймолодший, і в нього, за логіку, має бути найвищий пульс з однієї сторони. З іншої сторони, я найстарший і в мене має бути найнижчий пульс. З третього боку, Ігор біжить най Найкраще з нас трьох. Він найпотужніший бігун. Тож в нього має бути через молодість найвищий пульс, через спортивний рівень найнижчий пульс. Ні того, ні того не відбувається. В мене через мою старість має бути низький пульс, а через мою. Недостатню форму бігуна має бути дуже високий пульс, і високий пульс є, а низького нема. А в Марічки просто такі пульсові зони. І так само, як і в мене, просто такі пульсові зони, і в Ігоря просто такі пульсові зони. І для того, щоб визначити, на якому пульсі бігати правильно, треба зробити тестування. Наприклад, в лабораторії Endurance Hub, в якій ми робимо з Марічкою тестування кожні два місяці на цій підготовці. І останнє тестування продемонструвало, що саме 132 удари є рівнем аеробного порогу. І Саме тому сьогодні Марія бігає на середньому пульсі 130. тобто в верхній частині другої пульсової зони, що є найкориснішим, що є найпродуктивнішим і найбільш впливає на капіляризацію та ударний об'єм серця, який саме сьогодні ми і тренуємо. Тож тренуйтесь розумно, а не за враженнями. Скільки вийшла половинка? 1,36. 1,36? А який пульс? О, ха, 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 ха. Там цей поліцію хтось викликав за. Перевищення швидкості. Це не, не серйозно таке взагалі робити. Так все дуже весело, я пішов пішки. Що скажеш? 26 км з двух години. Легко завіди. 3 години бігав позаду. Я на середині шляху. Мати 26 км, 200 метрів. Типу 126 хіба сім. Все супер. Поки що отримаєш. Перші тридцять кілометрів скільки вийшло? Два вісімнадцять грувно. Два вісімнадцять. Легко, правда. Це uh -huh. oh болить. Добре, так хотіла. Повний марафон. закриваю, за переглядати. Там не залишається. І взоря Легко, да? Так чесно такое вже. І ото видять поїхати, щоб на супроводі було ночь. Дякую, Ну що, наблюдаємо фініш. Наших спортсменів, отам на підлозі мікрофон можна взяти. Чотири години, дві хвилини, двадцять шість секунд. І вийшло 52. 52 два кілометри. Пише середній ЧСС сто двадцять дев'ять. На один удар не попали в пульс трошки нижче. Чотири тридцять дев'ять. темп. Чотири тридцять дев'ять середній темп. На сто двадцять дев'ять ударів протягом п'ятдесят два кілометри. Да. Марія, що думаєш? Ой, не знаю, важко, важко. Що вийшло, що не вийшло. Ти, я так розумію, трошки надоїла в угловоді, правда? Ну дивись, по пульсу, вийшло тримати все, як треба. Опорно-ріховою витримав, в принципі. Після третьої години щось гелі почали не заходити, але можливо це ще повпливало м, те, як я вечеряла. Як тобі виглядає, якщо бігти на 20 секунд повільніше, який буде пульс? Ой, це може 120? Один? Чудово. 122. На мою думку, це найкраща форма, яку я в тебе бачив. Тож я дуже щасливий, що ти зараз в такій формі да, і ще є місяць вон. на покращення. 28 днів вже залишилось. Тож у Франції буде щось цікаве? Так, да, щось буде цікаве, не переключайтеся. Ігор, а ти що? Розкажи, як ти себе почуваєш? Ну, коли ти не готуєшся на добу, а потім тобі потрібно о другій ночі бігати. Воно якось ну прям зовсім не дуже. Особливо, ну я коротше пробіг дві години, потім у мене на годинку пауза я відпочивав. І далі так важко було знов починати. Це просто ну, якийсь жах. Я, я біг, ну оце ми бігли там, по 4:35-4.40. і Я біг, позіхав, не міг зупинитися, просто поки не розігрівся, воно було дуже важко. Ну і по м'язах дуже важко. Коротше, Марічка, це дещо. Що, Шо, Марія, дуже круте тренування. Да. Бачиш, вночі все працює, все в порядку, ніякого стресу на ту тему немає. Це чудово, бо могло бути по-різному, правда? ж? — Так. І ти тепер трошки Трошки менше хвилюєшся, правда? Так, e, правда. Супер! Ми тебе вітаємо з успішним завершенням тренування. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за підготовкою Марічки. а там внизу буде посилання на телеграм-канал, де це можна все бачити. Ну і побачимось в нових відео. Всім пока!